Всім здорово! Що ви там? Як ваші справи? Можете прямо в коменти написати, я навіть щось у відповідь напишу. Чесно. Ну, якщо мені буде, звісно, що сказати. Все дуже просто. У нас тут ділова угода. Я отримую активність під відео, ти сердечко на комент і може жарт про гамно у відповідь. Але я тут не можу давати ніяких гарантій. Моя скриня з жартами про гамно, вона інколи показує дно. Але все одно це прекрасна угода, я б на таку пристав би на всі 100%, вот, блядь, обіцяю. І так, для чого ми тут з вами сьогодні зібралися? Я вирішив лупити маленькі такі типу бложики, де буду, ну, наприклад, розказувати, може, всякі ідіотські історії з моєї молодості, розказувати вам про плани на майбутнє цього каналу і про те, чим я зараз займаюся в плані мікроволонтерки. І мікро, тому що ми не організація, ми це буквально я, блядь, <laughs> і люди, які мені допомагають збирати гроші, але в основному там закупами, всім іншим займаюся тільки я. Чому я буду робити так? Бо я хочу зробити свої відео, от основні, більш атмосферними. І така от вільна розмова від балди буде порушувати мені якраз ту саму атмосферу. Ну от як я раніше робив, що я про плани і про збори розказував на початку відео. Я хочу від цього відійти. І головний плюс, ці відоси будуть дивитися тільки ті люди, які дійсно зацікавлені в батянських тупорилих історіях, там планах, які там проводимо збори, що ми з цими зборами будемо робити. Ви не подумайте, я свої збори все одно буду пхати в кожен свій відос. Буду тільки намагатися робити так, щоб вони не вибивалися з загальної канви. Буду полірувати їх та обробляти, щоб вони заходили гладко, як FPV-дрон в ворожий бліндаж. А про що ми поговоримо сьогодні? У нас є три основні теми. Перша – це дуже важливий збір, який ми зараз проводимо. Ще ми допомагаємо чувакам з 80-ї десантно-штурмової бригади. Ми їм допомагали і до цього, але от з'явилися нові потреби. А точніше, одна потреба – наземна станція. Та, що у них є зараз, підходить для роботи і щоб відривати вонюшим жопи. Але, <laughs> людина створена для того, щоб завжди хотіти кращого. Чи не так? Чи це тільки я? <laughs> Коротше, особливо, якщо діло стосується укатруплювання наших північних сусідів, бо це благородна ціль, і в ній треба довершуватися, ну, прям постійно. В чому ж суть цієї станції, яку ми хочемо взяти? Все діло в тому, що на основі наших друзів з 80-ки зараз зробили цілий, сука, Легіо Кібернетика, а точніше підрозділ, який буде займатися впровадженням нових безпілотних систем. І помітьте, <laughs> що тут мова не тільки про літаючі безпілотники, а саме про безпілотні системи загалом. Наприклад, виробництво, ну, людина, якій ми допомагаємо, в нього є фірма невеличка, яка орієнтується на виробництві технологічних всяких штук. І навіть на своїй фірмі тип, будучи вже у військах, намагався, і вони, не в сенсі намагався, вони розробили тюрель безпілотну з термооптикою, яка може вночі бити по окупантам. І от його взяли туди якраз от через ці його всякі інженерно-механічні штуковини. Тому, да, це буде дуже різнобарвний підрозділ, який буде займатися саме безпілотними системами. Тобто будь-якими там повітряними, наземними, воздушними. А там, <laughs> дай їм, сука, тільки волю, то вони і підземні дрони їбануть. І головне, всі ці дрони можна підключити от до обраної нами станції вообще без проблем, бо вона працює на дуже широкому діапазоні контролерів. Ще один плюс цієї станції, вона може херачити на дуже і, сука, дуже далеку відстань. По тим спекам, які нам дали, дрони зможуть долітати на відстань до 150 кілометрів. А знаєте, що знаходиться там на такій великій відстані? Там знаходяться соковиті й смачні логістичні лінії супротивника. І вони такі чекають наших дронів. Уляглися і роздвинули булки, треба лишень до них дістати. Блін, ця станція може бити настільки далеко, що ще чуть-чуть і дрони долетіли б до мамаш окупантів, зробили б їм ніч палкої любові, в результаті якої народилися б діти, яких би мамаші насправді любили б і ніколи не відправляли б на ідіотську війну в сусідню державу. Настільки мощна ця станція, і саме тому вона нам треба. І от з перетворенням всіх цих планів з мрій в реальність можете допомогти нам ви. Ви можете напряму закинути грошей на те, щоб кацапські логістичні лінії взлітали в повітря, прямо як кацапські жінки стрибають на азербайджанські пеніси, поки храбрі мальчики морозять сраки в окопах. І головне, закинувши нам копійчину на збір, ви вкладетесь ще й в те, щоб Україна сильно наростила свою технологічну потужність. На початку, звісно, в одному окремому підрозділі, а потім, хто його знає, вкладіться в світ без кацапів, поки у вас є така можливість. Донать, поки живий, щоб таким і залишитися. Тому да, я вважаю, що віра в ЗСУ не повинна бути пасивною. Якщо вона пасивна, без донатів, хоча б донатів мінімальних, то це буквально нічого. Тому якщо ви дійсно вірите в ЗСУ, то треба робити якісь активні дії. І от донат нам на станцію – це одна з таких активних дій. А як станція буде вже у нас, то я обов'язково зроблю великі звіти відео. Звіти по іншим зборам, які я вже проводив, можете побачити у мене в телеграм-каналі, я там залишу десь посилання. Плюс зараз ви подивитесь звернення від людей, які ми збираємо на цю станцію. Приємного перегляду, трохи познайомитись з нашими героями, які ми допомагаємо прямо отак от.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 3-го батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, хочемо попросити всіх небайдужих залучитися до збору на суперсучасну дальню станцію керування дронами. Це допоможе нам знищувати русню у глибокому тилу ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Друга тема, на якій я хотів би зупинитися, я розкажу якусь історію з власного підліткового минулого, яке було доволі <laughs> ідіотське і хаотичне. Зате, ну от розказувати про нього доволі весело. Це все для того, щоб запхати відос в категорію гумор і підказати Ютубу, що я трохи поміняв направленість і треба мене вже по-іншому сприймати та може почати рекомендувати чи що. Коротше, секрет вам розкажу. Ютуб не дуже любить, коли канал починає переходити на інший тип контенту. Ти розказуєш про ігри, ну дик, блять, розказуй далі, лошок, ти що ти вийобуєшся, блять? А вийобуватися доводиться, бо інколи хочеться щось змінити, або просто доводиться змінювати через життєву ситуацію. Плюс, там, де нічого не змінюється, там царить деградація, низість духовна, там і віна зі смаком полуниці, або навіть зі смаком банану. До чого це я? До того, що доведеться довго випускати відоси в одному жанрі, поки бісова платформа нарешті вкурить, що тут все змінилося і переналаштує свій алгоритм. І так, обіцяна історія. Колись, давним-давно, ми, товпа дураковатих підлітків, дуже багато бухали в одному маловідомому барі в місті Херсон. Але було у нас щось особисте. І от це от особисте призвело до того, що ми придумали і розробили те, що ніхто до нас розробити не міг ніколи. Ми придумали, блядь, ДНД через 30 чи скільки там, сука, було років після того, як воно вийшло в продаж. Ну, типу, більшість з нас сиділа на всяких словесних форумах і навіть в словесних рольовках в Богомерзькому ВК, де кожен новий персонаж був настільки унікальним, що абсолютно, сука, не відрізнявся від інших персонажів, які там вже були. Всі були з дуже драматичними біографіями, більшість родичів була загадково вбита загадковими могутніми ворогами, і кожен новий персонаж обов'язково з'являвся в таверні, таємниче сідав в обов'язково темному кутку і таємниче пив червоне вино, або інколи пиво. Темне пиво настільки ж темне, як і його минуле. Ми озброїлися цим словесним, я хотів сказати поносом, але принципом, і почали в тому самому барі грати в настольні рольові ігри. При цьому ми споживали пиво ящиками, тому бармену було абсолютно насрать, що ми там робимо. Навіть якщо б ми там забивали худобу потиками, то він би тільки радив, як сильніше бити, і, ну, особливо, якщо б ми продовжували купляти у нього пиво. І на початку у нас не було нічого. Тобто буквально все, що ми брали з собою на ігри, це пиво, найдешевші, сука, сигарети, які ми могли купити, активну фантазію, підживлену підлітковим довбоєбізмом та обриганськими фентезійними книгами кацапських авторів. І все. Довгий час ми навіть не здогадувалися, що речі, уявіть собі, можна, блядь, записувати. Голова просто взорвалася, мозг витік зі сраки. Коли один з наших гравців припер собою блокнот і ручку, то це буквально була от та от сцена у Кубріка, коли обіз'яни скачуть навколо чорного сюжетно важливого прямокутника, кидаються говном і кістками, а в їх головах народжуються перші в історії всього людства думки.
Ну, <laughs> ті думки, які не стосуються хапання за волохаті бубси якоїсь пригожої мавпочки з власного племені. А потім в один день мій кореш купив іграшковий набір міні-казіно, і ми <laughs> знайшли там пачку маленьких, ну от реально маленьких шестигранних кубиків. О, розваги вийшли на абсолютно новий етап. А так, кубів у нас не було, <laughs> точно. До цієї ситуації ми десь 2 роки грали, поки у нас з'явилися куби, і всі спірні ситуації вирішувалися грою в камінь, ножиці, папір з майстром. <laughs> Це були дуже якісні розваги, коли товпа п'яних підлітків, матюкаючись і курячи цигарки одну за одною, кидали один одному камінь, ножниці, папір, щоб дізнатися, <laughs> чи вийшло їх героя, блять, обкуреного друїда, переспати з екстра дупастим гігантським кролем. А, да, це був ще той період, коли курити можна було в кафе і в барах, прямо всередині приміщення. Весь цей контекст необхідний для того, щоб ви точно зрозуміли, в яких обставинах ми знаходилися. А тепер, коли з вивалювання експозиції закінчено, перейдемо до основної страви, до майстра, який показав нам чарівний світ Warhammer. Імен я, звісно, назвати не буду, але називаємо його, наприклад, Кукусік. <laughs> Кукусік дуже любив Warhammer і постійно нам про нього розказував. Він взагалі був фанатом фантастики різного калібру, але найбільше він звертав свою увагу саме на всесвіт накачаних мужиків в силовій броні. І він нам розказував про цей сеттінг все. Про імперіум, про імператора, інквізицію, про те, як горді спейсмарини приймали в свої ряди тільки найкращих синів імперіума, і дочок також, і всередині ордену вони народжували дітей, які ставали спейсмаринами також. Да, це саме той тип, про якого я розказував в старому відосі про життя Вахайоба в середині нульових. Якщо захочете подивитися, посилання я теж залишу в описі. І да, це я так підготовлю вас до того, що я зараз збираю свої погляди про те, яку їбаніну нам розказував Кокусік замість справжнього лору Warhammer, і зроблю по ньому відос. Не знаю на що, мені просто ця ідея здається дуже цікавою і веселою. А тепер остання тема, а саме, а що буде далі на каналі і до чого тут Warhammer? Та до всього, <laughs> відоси про Warhammer я продовжую пілити, тут питань нема. Хочу далі трохи експериментувати з формою, перейти більше на наративний такий формат, де я буду свої розказні стилізувати під всесвіт. Все одно це буде не суперсерйозно, з жартиками на рівні 12-річного, яким я завжди буду, але хочеться чогось трохи при цьому більшого. В мене є ще пара задумок, наприклад, історії про маловідомі раси і монстрів у світі Вахи в стилі такого, як типу службовця з SCP Foundation, але от в стилі Warhammer, ну коротше, от щось таке. Цільного контексту поки що немає, але є вирій ідей, які я постійно мацаю і обдумую, коли є вільний від служби на той час. Наступним буде відос про Каяфаса Каїна, і най він доволі попсовий герой, але його вибрали люди по опитуванню в каналі, тому, ну якби, чому ж і ні. Плюс там я ще розкажу про маловідомий орден Марінаду, з яким Каїн зустрічається в одній з книг. Плюс тут я почну експериментувати з формою. Коротше, далі буде. Тож залишайтесь зі мною на хвилі, вам там дічі не пердить галімих історій. А тепер всім мирного дня, не забудьте погуляти на вулиці, зробити зарядку і задонатити на ЗСУ. Ну і на канал підписуйся, бо дід не може пердіти в пустоту, діду потрібна компанія.